Сьогодні 3 березня 2023 року, і ми завітали на виставку «ВОЛОНТЕР ЕКСПО 2023». І окрім великої кількості військової амуніції та спорядження, на виставці представлений також розділ тактичної медицини. Тактичну медицину на виставці «ВОЛОНТЕР ЕКСПО 2023» представляють наші давні партнери, компанія «Росомаха».
У нас є така чітка філософія, що Україна може і має виготовляти якісний продукт. І ми не можемо зараз в тій ситуації економічній, в якій знаходиться наша держава, просто брати і постійно закупати щось за кордоном. Ми маємо виробляти своє власне. Тому ми зробили дуже величезну роботу по відбору якісних постачальників та виробників наших українських складових для аптечок. Всі ці складові були надані військовим не в одну частину, а в багато. Ми не працюємо з кимось окремо. Да? У нас є дуже така велика сітка людей, ротні медики, взводні медики, начмеди і так далі. І так далі. Їм надавалося на передову з питаннями. Дайте фідбек, як воно там, що працює, не працює. І мені дуже приємно вас познайомити з тим, що у нас є турнікети Дніпро, друга генерація, Україна, компанія Зентекс, ОпікУн, Україна, гемостатики наші, АВ-Фарма, Україна, Білосніжка, Укрмедтекстиль. Це наші бінти і бандажі. До чого ми йшли? Маленький дуже об'єм, багата функціональність і тишина при користуванні. Тобто зняти дуже швидко і тихо, нема ліпучки. При розстібанні у вас нічого не випадає. Все дуже компактно і все те, що потрібно. Оця маленька аптечка, вона десь розміром з долонь мою, да? Вона має формат навіть більший, ніж IFAK 3. Бо тут у нас вже є гідрогелеві пов'язки, наліпки, опікуни, отакі 10 на 10, зараз покажу. Отакі вони вже тут присутні.
Є до цього ще, значить, така аптечка ПФ. Чому ПФ? Повний фарш, тобто нафарширована дуже серйозно. Як сказали натівці, для того, щоб таким користуватися, вже треба вміти щось знати. І за таким стандартом, але адаптовано під цивільних, у нас зроблені аптечки цивільні. Тут все те ж саме, як у військовій, тільки картка пораненого, вона замінена на особисту картку. Все, це вся різниця. У нас до військових аптечок на благодійній основі надаються доп-пакети, які йдуть в наплічник бійця для використання у побуті, в окопах, бліндажах, траншеях. Там у нас бетадін, знезаражуючі, там протиопікові. До речі, на протиопікові, значить, у нас там є ті ж опікуни, і ми їх там позиціонуємо більше як не протиопікову наліпку, а при великих пораненнях шкіри, там обдертість така, да, серйозно, коли не можна, щоб бинт або пов'язка приліпала. От ОпікУн якраз те, що потрібно. Значить, ми почали лінійку розробок для вже медиків, саме медиків. Тобто це вже ось представлена перша наша сумка медична. Із великого у нас опікуни 20 на 20, 20 на 30. Маленьких опікунів у нас вже тут іде 10 штук малих, от 10 на 10. Абдомінальний бандаж один, еластичні бінти, гемостатики, тампонада, куча перчаток, ковдри і накладки на око. Тобто для ротного медика це замало, а для взводного це якраз той об'єм, який потрібний. Тобто це розраховано на 4-5 людей обслуговування. І хочеться подякувати всім, хто нас підтримував на цьому шляху становлення як Росомах, бо нашою продукцією зацікавились натівські фахівці. Я дуже радий і гордий за те, що Україна таки може щось зробити гарне і якісне. І ми це робимо. Дякую вам.
Дякуємо вам, В'ячеславе. Да, і ми дуже раді спільно з вами працювати задля перемоги нашої спільної.
Дякую. Дякую.
Да.
Все.
Всього вам найкращого.
Все буде Україна.
Дякую.
Да.
Все буде Україна.